Привіт, мої хороші! Дякую, що завітали. Для тих, хто зі мною не знайомий, я Оля. І сьогодні я хотіла з вами поговорити про догляд за обличчям. Я помітила, що останнім часом стан моєї шкіри дещо покращився, і тому хотіла зафіксувати цей момент, який саме догляд я використовую зараз, чим, скажімо так, якому догляду я завдячую. Хоча завдячувати догляду – це таке спірне питання, тому що стан нашої шкіри залежить не тільки від догляду чи від догляду, але він не на першому місці. І зараз в мене на шкірі з'явилися висипання через ці дні, і це, мабуть, не найкращий час показувати вам свою оголену шкіру без макіяжу. Однак давайте будемо чесними. Якби хтось не пережер цукерок на новорічні свята, то цих висипань було б менше або не було б взагалі. Так, як воно є. І стан моєї шкіри покращився за останній час, навіть враховуючи ці висипання, які в мене є зараз ось так в цей відрізок часу, все одно мені моя шкіра подобається більше, ніж раніше. І він почав покращуватися після того, як я перестала наносити на свою шкіру хаотично все підряд, все, що в мене було. Якийсь період був в моєму житті, коли я користувалася масками щодня. Не скажу, що вони мені якось допомагали, чи вони мені якось шкодили. Тобто не було ні поганого, ні якогось хорошого ефекту від них. І так, я використовувала щодня, там вранці якісь маски в мене були, кожен день розписано, якою маскою я користуюся, ввечері якісь маски. Потім якось я почала користуватися масками-курсами, тобто я не використовувала там 5 різних масок на тиждень, ні, я використовувала якусь один-два рази на тиждень курсом, тобто закінчилась маска, щоб побачити заодно і ефект від тієї маски. Зараз я намагаюся більш ретельно вивчати інформацію про доглядову косметику, і я не скажу, що в мене ідеальний догляд, ні, я з тих засобів, що є в мене, якими я зараз користуюсь, я так для себе визначила таку схему, яка на мені на даний час працює. Не знаю, буде вона працювати далі чи ні, але ось зараз працює, і <laughs> про неї я б хотіла і поговорити. Давайте почну вже розказувати, якими засобами як я користуюсь, бо ви мене знаєте, я можу зараз вам на півгодини, то й на годину наговорити, якби не сила монтажу, то, мабуть, відео б затягнулося на добу. Я почну з ранкового догляду.
І першим етапом догляду я використовую гідрофільну олію. В мене ось така від Holika Holika сода для очищення пор. І так, зараз ми бренд Holika Holika не купуємо. Не знаю, чим я потім заміню цю олію. Це перша гідрофільна олія взагалі в мене, яку я спробувала. І я попросила чоловіка купити мені засіб для зняття макіяжу, якийсь двохфазний або вже гідрофільну олію. Я дуже довго не хотіла їх пробувати. І він купив гідрофільну олію, так як двофазного засобу тоді в магазині не було. І покупка ця була не бюджетна, більше 400 гривень за таку маленьку пляшечку, тут 150 мл. Я сказала, що гроші за таке платити не буду. Він не захотів морочитися з поверненням. Коротше кажучи, можна сказати, що це був такий собі подарунок. І якби не чоловік, я б цей засіб, мабуть, і не спробувала. Однак я не знаю, як працюють інші гідрофільні олії. На цій саме вказано, що вона pore cleansing, тобто для очищення пор. І дійсно, я помітила, що коли я на регулярній основі користуюсь цією гідрофільною олією, мої пори стають чистішими і вужчими. Раніше у мене взагалі не було такої великої проблеми розширених пор, однак з віком вони стали більш помітні. І у мене шкіра комбінована, схильна до жирності. І ось з віком ці пори стали помітніші, і якби я <laughs> почала задумуватись над цим. І коли я почала на постійній основі користуватися цією гідрофільною олією, то дійсно пори стали чистіші і вони ніби як стягуються, тому що там менше цього жирного себуму, який виділяється. Наскільки я дивилася різних корейських блогерів, то вони взагалі кажуть, що вони використовують гідрофільну олію для того, щоб очистити пори, тобто і інші олії, не лише ось таку. Зараз я використовую гідрофільну олію і вранці, і ввечері. Це перший етап догляду. Ввечері, щоб добре зняти макіяж і більш ретельніше очистити пори, і вранці просто, щоб, власне, очистити пори. Я наношу невелику кількість засобу на руки, розподіляю по рукам і потім вже розподіляю по обличчю. І, власне, вранці я приділяю кілька хвилин тому, щоб помасажувати обличчя. Потім змочую руки, власне, мокрими руками ще продовжую масаж обличчя. І це гідрофільне масло, воно емульгує в молочку, ну, я думаю, ви знаєте, як ним користуватись, так? І потім вже змиваю.
І ось такий це перший етап мого догляду. Далі вранці я вмиваюся. Зараз у мене для вмивання ось ця лінійка з лінійки від Mizon Snail Repair, пінка для вмивання. І це мені дарував набір таких мініатюрок від Mizon чоловік. <laughs> Також дякую чоловіку. Скільки всього спробувала. Ну, насправді я казала, що я хочу спробувати цей набір, і якось він мені його подарував. Пінка така собі, посередня. Я б не сказала, що вона дуже класно очищує, але в той самий час вона не сушить шкіру і для вечірнього догляду вона мені не підходить, тому що це щось таке середнє. Я б її ось після цієї мініатюрки я б точно не захотіла взяти повний розмір. Але для ранкового догляду мені досить добре вона підходить, економно розходується і так непогано очищує. Наступним етапом догляду я використовую, звісно, що тонер з цієї ж лінійки. І я користуюся ним без ватного диску. Власне, наношу на ручки і розподіляю по обличчю. І це такий продукт, я б сказала, для мене він спірний. Що має робити тонер? Надавати шкірі більшого зволоження? Від нього я цього не бачу. Доочищувати шкіру після очищення також. Для мене це такий етап, який я б взагалі не вводила в свою щоденну рутину, але так як в мене цей тонер є, я ним користуюся, закінчиться і навряд чи також я буду такий засіб собі купувати. Якщо і в мене буде, я вже казала <laughs> про це в інвентаризації, якийсь, власне, тонік, тонер, то він має бути з якимось ефектом, з ніацинамідом, з кислотами, з вітаміном С, з чимось, що буде працювати. Ось такий засіб я просто зараз намагаюся закінчити. Наступні два засоби – есенція і, власне, крем з цієї ж лінійки. І <laughs> спочатку скажу про крем. Мені дійсно подобається цей крем. Я його спробувала вперше влітку, і мені подобається, що після нього шкіра залишається матовою. І дуже добре він підходить як основа під макіяж. Він не скочується і ось залишає шкіру матовою. Для мене це <laughs> дуже важливо, тому що ось влітку шкіра в мене виглядає жирнішою, ніж зазвичай. На літо він мені дуже сподобався, однак в осінньо-зимовий період як такого зволоження від нього немає, тобто недостатньо цього зволоження. І зараз я використовую всю цю лінійку разом, як ви вже зрозуміли, я вже сказала це так.
І ось ця есенція сама по собі, вона не дає особливого такого зволоження. Також від неї, як самостійний продукт, від неї цього недостатньо. А ось як у вигляді якоїсь такої, як сироватки під крем, тобто в парі сироватка трошки зволожує, і кремом ми це все закриваємо. І мені зараз в зимовий період в такій комбінації зволоження від цих засобів достатньо. І при цьому шкіра не перегружена для того, щоб потім зробити макіяж. Тобто, як ранковий догляд перед макіяжем мені підійшло ідеально. В мене ніяких негативних реакцій ці засоби не викликали, тому що, як ви знаєте, лінійка засоби з муцином равлика, вони досить такі можуть бути алергенами і комедогенними, тобто це потрібно пробувати. І, як на мене, непоганий такий формат, що марки випускають набір мініатюр. Я б ще взагалі з цієї марки спробувала, мабуть, набір той, що з колагеном, фіолетовенький. Але зараз я також звертаю увагу на українські бренди. У мене вже є кілька на думці, про які б я хотіла далі потестувати, як трошечки закінчу свою косметику, яка в мене є зараз. Ми продовжуємо розмовляти про ранковий догляд, і один-два рази в тиждень, зазвичай вранці, але <clears throat> іноді буває також і ввечері, я користуюся пілінгом. Це пілінг-скатка в мене від Єлизавека. Я наношу на обличчя і кілька хвилин масую. Я дивлюся по стану шкіри, чи потрібно мені, чи ні. Якщо в мене є якась необхідність додатково доочистити шкіру, так прополірувати, скажімо, її, то я користуюся ось таким пілінгом для обличчя. Він, на відміну від скрабів, він не травмує шкіру і при цьому мені від нього очищення достатньо. Я помітила, що після того, як я перестала користуватися скрабами для обличчя, в мене і немає якоїсь такої потреби в цих скрабах. Ось такого засобу він мені повністю заміняє скраб, мені достатньо. І також один раз в тиждень я використовую маску очищуючу, так як я вже сказала, у мене шкіра схильна до жирності, то ось один раз в тиждень користуюся маскою. У мене від Єлізавека, і вона досить така цікава. Коли її наносиш, вона бульбашкова, я думаю, ви всі вже бачили огляди на ці маски. Вона піниться і таке якесь відчуття Навіть не знаю, лоскотання, ніби лоскоче так <laughs> шкіру. Неоднозначні такі відчуття, вона досить таки економна, вона вже в мене близько 5 місяців, і я використала десь лише половину баночки. Навіть, можливо, трошки менше, на одне використання достатньо однієї лопатки. Економно використовується і добре-добре очищує. Мені дуже подобається від неї ефект. Я знаю, що є ще більш очищуючі маски. Я їх <laughs> дивилася вже на них огляди, але ще не пробувала і не знаю, чи буду пробувати. Тому що мені від неї очищення достатньо. І, знаєте, раніше я дуже-дуже сильно любила білоруську косметику і перепробувала, мабуть, більше 70 білоруських масок для обличчя. І працюючими з них було, ну, десь, мабуть, 5. А <laughs> тут, коли я скористалася цією маскою, то я зрозуміла, що ось всі ті маски, які я пробувала до цього, ну, я взагалі нічого в житті ще не бачила, ну, в плані ось догляду. Мені сподобалось і далі б хотілося знайомитися з брендом Єлізавека, але зараз така складна ситуація з брендами, також не знаю, що пробувати, що не пробувати. І переходимо до вечірнього догляду за обличчям. І починаємо ми з очищення. Як вже сказала, я використовую гідрофільну олію для того, щоб знімати макіяж з обличчя, але вона не підходить для очищення шкіри навколо очей, вона може викликати подразнення. Якщо у вас чутливі очі, у мене подразнення не викликає, але неприємні відчуття є. І є якась така плівка на очах, тому на очі я її не використовую. А для того, щоб знімати макіяж з очей, я не принесла, я використовую кокосову олію. І знаєте, я скільки перепробувала різних засобів для зняття макіяжу з очей, найбільш так делікатно і обережно, мабуть, <laughs> очищує, знімає макіяж саме кокосова олія. Так, ну, трошки потрібно заморочитися з тим, що це все-таки олія, потім змити її. Але коли її наносиш, варто лише кілька хвилин легенько помасажувати або просто залишити її, нанести ось на війки, легенько нанести на шкіру навколо очей, і вона роз'їсть весь цей макіяж, зніме його. Тобто. І особливо мені подобається нею знімати туш.
Тому що краще, ніж кокосова олія, ще ніхто не справлявся з туш'ю. Навіть ось у мене був останній засіб для зняття макіяжу від L'Oreal двохфазний, і навіть засіб від L'Oreal, туш від L'Oreal змивав не повністю, і потрібно було все-таки докласти якихось зусиль. Тому ось так. І далі, після очищення гідрофільною і кокосовою олією, я ввечері використовую пінку для вмивання від Missha. Ця пінка, вона така, знаєте, неоднозначна, тому що з одного боку вона дуже добре очищує, але з іншого боку, при регулярному використанні вона може шкіру все ж таки пересушувати. Користуватись нею вранці і ввечері я не можу, але ось саме ввечері, один раз в день, мені вона підійшла в такому плані, так її використовувати. І вона добре таки знімає залишки <laughs> олії з обличчя. І, як я сказала, при регулярному використанні все ж таки шкіру може підсушувати. Економне використання. Добре піниться, гарно очищує, але, що про неї можна ще сказати, в неї такий аромат, ніби такий якийсь приємний, легенький, але коли вона починає контактувати з водою, це аромат якогось такого звичайного, звичайного мила. Це може бути так, ну, не дуже, скажімо, приємно. Не буду довго зупинятись на засобах, тому що, власне, сьогодні не огляд на засоби, а я розповідаю про свій догляд. І далі, після очищення, в мене є два варіанти, що я використовую. Або я використовую ось цей лосьйон від Vitex, він з кислотами. Я користуюсь через день. Один день використовую ось цей лосьйон з кислотами, тому що зараз якраз період, коли потрібно користуватись ними, і мені подобається цей засіб, і мені дуже шкода, що ось далі я не зможу таким засобом користуватись. Він дійсно був непоганим, але так. І я хочу його в цьому році закінчити, бо я впевнена, що ми зможемо знайти заміну. Спробуємо якісь нові бренди, відкриємо для себе більше українських брендів, знайдемо аналоги, все в нас буде добре. Це мені потрібно закінчувати, але ось сам засіб непоганий. І далі після нього, тільки не одразу, десь хвилин через 30-40, тільки після того, як я нанесла його, для того, щоб дати кислотам, а там їх, до речі, достатньо, як для лосьйону, для того, щоб дати їм попрацювати, я використовую ось такий крем з екстрактом плаценти від Mizon. І ось цей засіб, в нього такий специфічний, до речі, аромат, такий ніби якийсь аптечний трошки.
Дуже класно зволожує. Він навіть так не так зволожуючий, як більш живильний крем. І на ранок я його зараз не використовую, тому що він трошки зажирний для того, щоб наносити його перед макіяжем. А ось для вечірнього догляду, навіть влітку я використовувала його для вечірнього догляду, мені дуже підійшов, класно зволожує так шкіру. І в інший день, як вже сказала, через день я користуюсь, в інший день я використовую крем з ретинолом від Єлізавека. Вже заговорююсь, знаєте, насправді вже досить таки пізня година. І цей крем, знаєте, він такий липкий, він мені також дуже подобається, і я, до речі, бачу, ну, від нього, я не скажу, що особливо від нього, від всього цього догляду, який в мене зараз такий, я б сказала, це мінімальний догляд, тому що в мене немає зараз ніяких сироваток і тому подібне. І ось <laughs> ефект від цього всього я зараз бачу. І цей крем, він такий, він приємний, має приємний аромат, він такий от тягучий, липкий. І я наношу його так, скоріше, мабуть, як маску для обличчя. І залишаю також за хвилин 30-40 до сну, для того, щоб дати йому увібратись. І мені подобається, що після нього шкіра, навіть коли його нанесеш, здавалося б, забагато, так вбиваючими рухами його повбивати, так, <laughs> масло масляне, то він також залишає шкіру матовою, і шкіра така ніби на ранок, знаєте, як пружніша стає. Мені подобається від нього ефект. Тобто ефект видно з першого використання такий. Чи то, можливо, <laughs> мені так хочеться, чи то дійсно, ну, так і є, не знаю. І про що я забула сказати, це про догляд для шкіри навколо очей, і я забула принести цю баночку, тому зараз повернуся. І вранці, і ввечері я використовую для шкіри навколо очей ось цей крем від Aesthetic House Ультрагіалуронік з екстрактом ласточкиного гнізда. І я не знаю, відчуття в мене після цього крему неоднозначні. А за назвою Ультрагіалуронік зрозуміло, що в складі є гіалуронова кислота. І, знаєте, я з тих людей, хто так відноситься трошечки з підозрою до гіалуронової кислоти, тому що я не знаю, яка тут точно кислота, високомолекулярна чи низькомолекулярна. І це такий, на мою думку, дещо спірний компонент в косметиці.
Взагалі, зволожує шкіру дуже класно. Я наношу його не просто там трошечки, таку маленьку краплиночку, горошиночку, ні, я наношу добряче так під очі цей засіб і розподіляю його, і він вбирається. За 5-10 хвилин така кількість у мене вбирається повністю. І дійсно шкіра виглядає зволоженою, наповненою, все так, як нам треба. Але коли я не користуюсь цим кремом, там, пропустила вранці, не нанесла, то я бачу, що моя шкіра стає ще сухішою, ніж вона була до того, як я почала користуватись цим кремом. І чи це ось такий ефект <laughs> відміни, так, що я... Тобто він зволожує, але в той же час ніби і сушить шкіру. У мене такі якісь двоякі зараз відчуття з приводу цього крему. Далі ще поспостерігаю за ним. І в мене колись було щось подібне з кремом для обличчя, який був також з гіалуроновою кислотою. Можливо, саме моя шкіра так реагує на ось цей компонент в складі косметики. Взагалі, цього крему приємна текстура. Він так добре-добре вбирається, класно, ну, ефект видно від нього, що шкіра зволожена. Приємний аромат. Все ніби супер, але ось, можливо, моя шкіра так на нього реагує. Тобто тут в мене все добре зі шкірою, стан шкіри покращився і пори звузились. А ось з шкірою навколо очей, якщо я раптом не нанесла крем, то шкіра стає дуже-дуже сухою. Як ви бачили в моїй інвентаризації, у мене є ще патчі під очі, але зараз я ними не користуюсь. Взагалі я хочу провести такий невеличкий експеримент, щось типу щодня користуватися цими патчами, щоб подивитися, чи дійсно є від них ефект. Тобто, там, не знаю, 4 тижні зняти відео до, там, чи фото зробити до, як виглядала шкіра під очима, і через 4 тижні щоденного використання патчів подивитися результат після, чи він буде, чи ні. Поки що так планую. Що ж, ось таке в мене вийшло відео <laughs> сьогодні, таку купу всякої інформації я вам розказала. Трошечки, можливо, вас відволікла, а можливо, трошечки ні, тому що якось так. Загалом, ось такий в мене зараз догляд за обличчям. Не знаю, наскільки він правильний чи неправильний. Поки що він для мене працює, за виключенням ось крему під очі, тому що він під питаннячком. А ось засоби, власне, для обличчя працюють, буду і далі ними користуватись. Якщо щось зміниться в догляді, я буду дивитись на реакцію своєї шкіри, обов'язково вам розкажу, що я змінила в догляді і допомогло мені це чи ні.
На цьому в мене все. Як завжди, я дякую вам за перегляд, дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі!